Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. З першого жовтня заплановано перерахунок пенсій, також додаткові нові виплати за віком. Отже, хто і наскільки більше отримає. Хочу почати з планового перерахунку. В Пенсійному фонді України повідомляють, що в жовтні будуть здійснені перерахунки пенсій в зв'язку зі зміною розміру ось цієї мінімальної зарплати, тобто з шести з половиною тисяч до шести тисяч семисот гривень. Саме це є підставою для перерахунку мінімального розміру пенсій а, за віком непрацюючим громадянам, які досягли а, віку шістдесят п'ять років і більше і мають страховий стаж для чоловіків тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. З першого жовтня змінюється мінімальний розмір пенсії за віком. Таких пенсіонерів він буде становити дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Для обчислення розміру пенсії за віком має значення тривалість саме набутого страхового стажу і величина заробітної плати, з якою саме сплачувались внески. Людям, які працюють, в тому числі і забезпечують себе роботою самостійно та зареєстровані як ФОП, мінімальні розміри пенсії за віком на рівні сорок відсотків від мінімальної заробітної плати будуть встановлені після звільнення з роботи. Я хочу нагадати, що мінімальний розмір пенсії за віком непрацюючих громадян, які мають необхідний трудовий стаж до першого десятого дві тисячі двадцять другого року, він буде становити дві тисячі шістсот гривень. Мінімальний розмір пенсії за віком непрацюючих громадян, які не досягли віку шістдесят п'ять років, за наявності, зокрема в чоловіків тридцять п'ять років страхового стажу, в жінок тридцять, він встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. І з першого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року він буде складати дві тисячі двадцять сім гривень. Складає. До мінімального розміру пенсії за віком можуть бути встановлені доплати за понаднормовий стаж, інші надбавки та підвищення, які просто передбачені законодавством. Але, як ви знаєте, що доплати за понаднормовий стаж, вони просто смішні. Тому а, я дуже сподіваюся на те, що щось зміниться в законодавстві щодо того, щоб просто підняти ці виплати, бо вони просто, ну, за них хіба що купиш одну буханку хліба. Далі, доплати за віком. З першого жовтня пенсіонерам в віці від сімдесяти до сімдесяти п'яти років буде встановлена щомісячна компенсаційна доплата до пенсії в розмірі триста гривень. Після встановлення такої виплати а, кажуть, що розмір пенсії має бути не менше, ніж три тисячі гривень. Тобто, навіть якщо людині буде не вистачати, десь щось донарахують і ось менше, ніж три тисячі не буде. Але мені тут дуже цікаво, де візьмуть на це гроші.
До речі, щомісячна компенсаційна доплата, вона встановлюється незалежно від виду пенсії. А, закону, згідно з яким призначено пенсію, від тривалості страхового стажу та факту роботи. І пенсіонерам, які досягли сімдесят років, після першого жовтня щомісячна компенсаційна виплата, вона буде встановлюватись саме з дати досягнення такого віку. Я хочу нагадати, що зараз вже здійснюються аналогічні доплати за віком. Для пенсіонерів від вісімдесяти років а, почали здійснюватися з першого нуль третього дві тисячі двадцять другого щомісячну компенсаційну доплату її підвищили з п'ятисот до п'ятисот сімдесяти дев'яти. Далі, а, а почала вона діяти ще декілька років тому. А в пенсіонерів у віці від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років і старше компенсаційна доплата вона зросла з чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень з першого нуль третього дві тисячі двадцять другого. Тобто саме тоді, коли була березнева індексація. Далі, мінімальна пенсійна виплата. З першого жовтня запроваджується додаткова гарантія пенсіонерам віком від сімдесяти років і старше, пенсія яким призначена відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто, як я вже казала, пенсія в тих людей, але це тільки стосується тих пенсіонерів, в яких є страховий стаж, який має бути. Тобто це тридцять п'ять років для чоловіків, тридцять для жінок. І зазначається, що пенсія не буде менше, ніж три тисячі гривень. Чесно, мені дуже мало в це віриться, тому що, ну, а, припустимо, що людині буде не вистачати там триста гривень чи там двісті гривень. І ось представте, якщо багатьом так буде не вистачати, де вони візьмуть гроші, влада, де візьме для того, щоб просто доплатити людям, щоб менше трьох тисяч пенсія не була. Чесно, я не знаю. З урахуванням того, що нам ніхто нічого вже не каже щодо того, чи буде взагалі, будуть щось передивлятися, і про підвищення вже зовсім мовчать. Тобто, а дехто каже, що не буде ніякого підвищення взагалі в слідуючому році, в наступному році, вибачте. Тобто, не знаю, де вони візьмуть тоді гроші на це. А жовтень ось він вже поруч, і не знаю, чим все це завершиться, але принаймні так обіцяють. Тобто тим, хто має розмір пенсійної виплати з урахуванням надбавок, підвищень і інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, а не сягає трьох тисяч гривень, встановлюється доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Бачите, ось так.
написано в законі. Пенсіонерам, яким виповнилося сімдесят років, але їх страховий стаж менше тридцяти п'яти, в чоловіків та тридцяти в жінок, мінімальну пенсійну виплату обчислять в розмірі пропорційному набутому страховому стажу, виходячи з розміру мінімальної виплати в три тисячі гривень. Тобто кожна пенсія тут, в кого не вистачає стажу, буде індивідуальною. При цьому в пенсіонерів віком від вісімдесяти років, зі стажем двадцять п'ять років чоловіків, двадцять років у жінок, розмір пенсійної виплати не може бути менше за дві тисячі шістсот гривень. А в осіб віком від сімдесяти до вісімдесяти менше, ніж дві тисячі п'ятсот. Що ж, побачимо, як все це буде насправді. І наостанок, військові пенсії з інвалідності також піднімуть. З першого жовтня а, зростуть мінімальні розміри військових пенсій по інвалідності. Зокрема, мінімальні пенсії для людей з інвалідністю, отриманої внаслідок війни, залежно від групи інвалідності та військового звання, складе від чотирьох тисяч трьохсот дев'яноста шести гривень до шести тисяч п'ятисот тридцяти двох гривень п'ятдесяти копійок. Для інших, залежно від групи інвалідності та звання, десь від чотирьох тисяч ста гривень до майже шести тисяч гривень. До мінімального розміру пенсії за інвалідністю також встановлюються надбавки, доплати та підвищення, передбачені законодавством. Я хочу нагадати, що в наступному році поки ніяких підвищень не планується. Тож, поки всі найближчі підвищення тільки в жовтні і в грудні. Що буде в наступному році, чесно, навіть не представляю. Але дуже сподіваюся на те, що якнайшвидше закінчиться війна і якось трошечки все налагодиться в соціальній сфері.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.